Пропоную вашій увазі штабелер Linde L чотирнадцять A P, вантажопідйомність сто на чотириста, висота підйому чотири метри двадцять шість сантиметрів. З електропідсилювачем керма, легенький в управлінні. Для пришвидшення роботи і великих відстаней на складі є відкидна площадка для роботи оператора, що значно полегшує і пришвидшує роботу. Є вільний хід для роботи в низьких стелях чи автомобільному транспорті, в складах з низькою стелею. Мачта триплекс. Також для подолання нерівностей є спецпідйом нижніх вил, що дозволить легко заїжджати, виїжджати в автомобіль з вантажем, розвантажувати фури або проїзд на нерів-, по нерівних поверхнях, переїзд порогів чи підняття по похилій рампі. Є вага кратна п'ятдесяти. Тож замонтована літій-іонна батарея.
Фосфат заліза.
Літій залізофосфатна. Індикатор заряду батареї. Техніка обслужена.
Включається, виключається.
Дається піврічна гарантія.